Що робота з цивільним психологом дуже часто вона відрізняється від військової психології, е, тому що військова психологія більше направлена на те, щоб ми в короткий час е, повернули людину до того, до дієздатності. А якщо ми говоримо про цивільну психологію, то це більше терапевтична дія, яка спрямована на довгу роботу.
Тобто цивільний психолог не може якісно допомогти військовому і дійсно зрозуміти його проблематику?
Я би так не сказала, ем, тому що я б, я би сказала, що військов... цивільний психолог може допомогти людині справитися, наприклад, там, з тривожними розладами, якщо вони вже там були в людини проявлені, наприклад. А, і робити це довготривало, особливо, якщо в людини вже налаштований контакт з цією особою. Але більшості хлопців, які звертаються у відпустці до цивільних психологів, вони кажуть, що їм не допомагає, і вони відчувають цю дистанцію, бо вони не розуміють.
Це дистанція загалом між цивільними і військовими. Тут навіть справа не в психологу, а в тому, що це постійна дистанція нерозуміння цивільних і військових.
Насправді,